Знаєш, як пасувало би зараз почати?
Скажи.
Має бути. То все до чого? Подивіться.
Страшно.
Да, бачиш, як у нас страшно. Дивіться все. Все до чого, бо вже завтра весь світ порине в атмосферу Геловіну. В цю ніч зникне межа між світом мертвим і світом живих. Засвітяться моторошні обличчя гарбузів, ну а кухні перетворяться на лабораторії алхіміків. Ми теж вирішили трошечки поринути в вимір кулінарної магії і підготували для вас страшенно смачний рецепт.
Подивіться, яка в нас тут атмосферка, і ці кольори, кольори.
Скажи.
Святкуєте ви Геловін чи ні? А от приготувати хінкалі – це завжди вдала ідея.
<laughs> Скажи.
Хінкалі будь-який день, будь-яке свято, чому ні?
Будь-яке свято.
Але як зробити ці милі мішечки з м'ясом, схожими на ліхтарики Джека? Яку подачу підготувати, щоб зберегти автентичний смак і додати моторошного, як ти там кажеш, декору?
Угу. Так.
Рецептом і лайфхаками за мить буквально поділиться кулінарна блогерка Віталіна Мкртчян.
Віталіна Мкртчян – богиня випічки, за рецептами якої готують десятки тисяч українців.
А зараз для вас буде лінива самса. Це дуже смачно. А для цього треба всього лише філо, фарш і масло. Все.
Віталіна сміливо приймає кулінарні виклики. На день народження чоловіка вона приготувала величезний торт діаметром 90 сантиметрів. Кулінарна блогерка творить на кухні справжню магію. Віталіна знає, як перетворити кабачок на солодкий та соковитий брауні.
Кабачкове брауні. Подивіться на цю красу. Смачно.
Та не десертами єдиними. Сьогодні Віталіна покаже, як приготувати трендові хінкалі до Геловіну. Це буде страшенно смачно.
Доброго раночку, Віталін.
Добрий ранок.
Доброго раночку.
Дуже раді бачити. Завжди. Завжди.
Навзаєм. Це завжди
Вітаємо.
<laughs>
навзаєм. Вітаю,
Добрий ранок.
Так, що готуємо, як допомогти і що нам треба?
вітаю. Добрий ранок. Сьогодні готуємо моторошні хінкалі.
Вони не бувають моторошні. Ти що?
<laughs> Вони смачні, але ми їх зробимо трошечки моторошними до
<laughs> Добре.
Що нам робити?
Хеллоуіна.
Роздавайте завдання.
Так, я тоді попрошу, щоб Хас замішав цибулю, спеції, фарш, да, а вас попрошу, щоб ви нарізали дрібнесеньку кінзу.
Сюди. Так. Так, добре. А
Добре.
Да, а я поки...
можна рецепт тоді? Як що нам...
Так, це фарш, цибуля, хмелі сунелі, сіль, перець, кінза.
Інгредієнти я маю на увазі. Так. Так.
В принципі, це все, щоб
Угу.
Все.
був соковитий фарш.
Так.
Ще водички додамо, але вже поступово.
Добре. Мені всі спеції сюди сипати?
Да.
Всі прям.
Да.
Добре.
Так, основні секрети
Тепер я тоді
А оці?
страви, Віталіна.
дістаю.
З чим нам потрібно працювати і що треба знати, щоб точно в нас все вийшло сьогодні смачно?
І в цій страві?
Основні секрети хінкалі – це тісто, чесно кажучи.
Угу.
Бо тісто <laughs> має бути таким пружним, і щоб сок, який ми зараз з хінкалі додамо туди водички, сок не витікав.
Добре, що у нас богиня тіста тут. Нам повезло. <laughs> Ага. Угу. Прикольно.
Тому треба...
Так, це я сипанув, а оце що?
Так.
Це теж туди?
Це ні, це на прикрасу, трошечки солі, трошечки перцю треба ще додати.
Ні, це ні. Добре. Угу. А є якась класна грузинська легенда про те, як вони придумали хінкалі? <laughs>
Взагалі, да, бо це не просто хінкалі, якийсь шеф-кухар вигадав.
Серйозно? Так. Угу.
Угу.
Це взагалі легенда, історія, тому що пастухи, коли піднімалися високо-високо в гори, щоб <laughs> Да, там, де вони казали, що свої тости, пасти овець, дружини їм складали в такий мішечок з тіста фарш і
Так. Де придумували всі тости? <laughs> Так. Ага.
Угу.
бульйончик. Це щоб вони могли там зварити і поїсти.
Прикол.
Да, і саме так вони зберігали бульйон, саме так вони зберігали.
Слухай, от мені здається просто, що найоригінальніші страви, які є, були придумані тими, хто ходив в гори. От у нас так само, як наші гуцули.
<laughs>
Ну, серйозно, паляницю як були придумали?
А, ну так.
Так, банош як придумали? Так, тому що ситно взяв з собою в гори, в торбинку, пішов, поїв, на цілий день вистачило.
Слухай, ну це тоді можна сказати, що і начинка тут може бути дуже різноманітна.
Так і є.
Угу.
Що там ще може бути, Віталій?
Але взагалі вона може бути різноманітна, але сама традиційна – це з баранини, тому що вони йшли туди пасти овець, тому
Угу. Традиційна, так.
Угу.
Угу.
баранина це була. А взагалі можна будь-яку, можна і сулугуні, можна і рибу, і раків, шийки раків робити, будь-яку,
Угу. Угу.
Смачно?
і навіть солодкі роблять з вишнями.
Ой, та, я недавно бачив десь в якомусь закладі гарбузові.
Да.
Я не знаю, чи я...
Ой, навіть гарбузові.
Серйозно, я би не ризикнув.
От тобі до свята, ти бачиш?
Та ні-ні-ні, то я не настільки гурман.
<laughs>
А хмелі сунелі обов'язково додавати?
Хмелі сунелі обов'язково, бо це теж грузинська спеція.
Обов'язково. Так.
Грузини взагалі дуже люблять спеції, дуже люблять трави, тому що це гірські...
О, я теж так роблю.
Да.
<laughs> Водичку сюди?
<laughs> Да, сюди.
А для чого, до речі, водичку нам?
Так от просто всю.
Наливай, наливай, наливай. А це бульйончик, який ви потім будете...
Угу.
Ще?
Все, ні, чекай, ану замішай, я тобі скажу.
Угу.
Додаємо воду, щоб був бульйон, і коли ми будемо кусати хінкалі, звідти буде витікати сок.
Угу. Ой, клас. Угу. Це
Я хочу
Саме для цього.
я люблю.
звернути увагу на те, яке у вас ідеальне тісто. Воно просто пружненьке, м'якеньке.
Ага.
А в чому от секрет тіста саме? Що точно треба зробити? Воно неймовірне.
Найбільший секрет тіста, воно має постояти.
Ага.
Обов'язково, щоб глютен відкрився, треба, щоб тісто трошечки постояло. Не замісили і одразу розкачуємо, а хоча б хвилин 40 воно має постояти, щоб глютен відкрив всі свої властивості.
Угу. Вау.
Сьогодні день ще таких відкриттів. От Хас робить хінкалі.
Так.
Я вам розкажу, які найбільші і найбільш незвичні хінкалі вам доводилось куштувати.
Давай ще.
Ми зараз запитаємо Віталіну.
Так.
Я ще хочу, власне, про те, от Якщо з самого незвичного, це в Україні, це десь за кордоном, тому що ж ми знаємо, вибагливі в багатьох країнах, так?
Ага. Так. Зараз найбільший тренд в хінкалі – це мама хінкалі. Це така велика хінкаліна, а коли потім
О, це прикольно.
А, о, дивіться, як воно виглядає.
розрізають, всередині дуже-дуже багато хінкалі.
Та.
Це такий тренд, який б'є всі такі рекорди саме
Клас.
А знаєш, як я одного разу бабусі своїй показав то відео, знаєш, як вона сказала?
по хінкалям. Як?
Оце вони продукти переводять. Ну, бо я ж так розумію, що це тісто, воно ж потім не їсться.
<laughs> Бо тісто, да, це тісто, ні.
Та.
Це тісто потім викидається.
О, бачиш, ліпше так.
Але вони стають більш соковитими.
От твоя бабуся права. Ні, вони такі самі на вкус.
Так, готові, правильно?
Це просто такий, да, от тепер готово. Це такий більш...
Чудесно.
Так, ось такого діаметру ми зробили.
Так, ми зробили тісто.
Так, тепер формуємо.
Тепер формуємо. А ви будете формувати?
Я буду пробувати формувати. Давайте.
Давайте.
Давай.
<laughs> Так.
Давайте, спробуйте, бо це цікаво.
Так, ось так тримаємо. Та скільки
Як це робити?
Можна тримати, от, зробити таку, як
начинки потрібно? Угу.
Ямку.
Ямочку.
лодочку, да, лодочку.
Угу.
І тепер замішуємо ще раз, щоб водичка не відокремлювалась.
Так, а є якийсь лайфхак, щоб я з першого разу зробив правильно хвостик?
Так, зараз я тобі дам трошечки м'яса.
Так. Все?
Дякую.
Тобі.
І все.
<laughs> Щас, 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 щас.
А ти знаєш, що заліпити треба? Це не такий пиріжок.
Так.
Так.
Оп-оп-оп-оп.
А можна ще якісь кавказькі спеції сюди додавати?
Давай. Взагалі можна будь-які спеції.
Що хочеш, так?
Але не часник, Віталіна, так?
Сванську сіль, чесник не треба, бо потім, коли ви будете після їжі, воно буде відходити, і це буде не дуже приємно для всіх.
Так. Так, це не гарно.
А
На
А нам ще цілуватися цілий день.
взагалі можна так покласти.
побаченні хінкалі не ймо.
Ви що?
Дивіться, взагалі раніше робили 28 складочок,
Так. Поклали.
Боже.
Боже.
а зараз ми зробимо менше, бо це зараз не так.
Раз, два, три, чотири,
А ну, да. А ну, рахуйте.
5.
п'ять, шість, сім. Почекайте до завтра.
<laughs> Бо
Вісім.
Віталіна, до речі,
<laughs>
28 зараз це дуже.
от ми про Хеллоуін сьогодні. Ви родиною відзначаєте це свято або цей день?
Ага. Відзначаємо, прикрашаємо квартиру, чесно кажучи. В принципі, на цьому все.
Скільки мало бути?
Взагалі 28, але зазвичай 18 – це класика.
Добре. А я новатор і я з андеграунду. В мене 15.
О, бачиш, це теж добре.
<laughs>
О, так, чекай, зараз ми ще отак поріжемо.
Диви! Боже, диви, який прикол. У мене вийшло. Слухайте, ми звикли насправді вважати, що Геловін американське свято, але воно має ірландське походження.
О, вийшло?
Да.
Так.
Ще кельти відзначали, називалося воно
Ми забули назвати кінця.
Забула, я теж побачила.
Самайн. Свято закінчення збору врожаю і початку зими.
А що ми нарізали таке?
Іммігранти з Ірландії привезли ту традицію до США, а там вона вже трансформувалася в той сучасний Хеллоуін і поширилася, в принципі, світом навіть до нас.
Забалакались.
А от символ Геловіну – це гарбузова голова, яка називається ліхтарик Джека.
Так.
За ірландською легендою, скупому Джеку не знайшлося місця ні в раю, ні в пеклі, тому диявол дав Джеку ліхтарик з вуглиною і прирік вічно блукати між раєм і пеклом.
Я його розумію.
Перші ліхтарі, до речі, Джека ірландці робили з картоплин, англійці з буряків.
Боже.
І виставляли їх на підвіконня у День всіх святих, щоб відлякувати злих мандрівних.
Так, слухайте, до речі, американці проводять змагання, хто виріже найоригінальніший ліхтар Джека з гарбуза, ну а переможець отримує таку собі, знаєте, кругленьку суму – 25 штук зелені.
Найбільший ліхтар Джека, до речі, вирізбили 2 роки тому в Сполучених Штатах. Вага гарбуза, який став основою для світильника, становила аж 1 тонну і 161 кілограм.
Подивіться, це вау.
Уявіть собі, для створення цього гарбузового шедевру знадобилося 11 годин.
Ого.
Слухайте, ми вам брехати не будемо, ми ж зварили перед тим, бо ми боялися не встигнути, тому вони вже в нас є готові, але давайте так, для інфи, скільки часу треба їх варити?
Закидуємо в гарячу воду. Ще такий лайфхак.
Так.
Хінкалі ніколи не можна перемішувати ложкою. Ми мішаємо завжди в кастрюлі, да, кастрюлькою водою, щоб якщо ложка або ще щось доторкнеться, тісто може пошкодитись і бульйон витече.
Отак. Прикол. А. Точно.
Тому найважливіше це.
Віталінчик, угу. А якщо не варити, а на пару ж можна теж?
Ні, це манти. Все, що на пару, це манти.
Не путаєм.
Хінкалі варяться тільки в воді.
Угу.
Тому,
Так, добре. Це що?
Добре,
да, зараз.
Це що,
тримай.
Це гарбузове пюре, так.
гарбузове пюре? Просто пюре.
Просто гарбузове пюре, яке ми зробили, теж запікли.
Так. Так. Далі.
Так, тепер ми ще сюди зробимо соус із крем-сиру і трошечки вершків.
Зараз це що таке? Боже.
Так, оп.
Ні, ну ще так, чесно кажучи, хінкалі я не їв. Це, знаєте, це тако, є звичайні хінкалі, тако собі в хаті зварив, зробив. А є ото, що зараз робить Віталіна, плюс 300 гривень до чеку.
Ну, це у нас, виходить, ми ж Хеллоуін робимо, правда?
<laughs> Так. <laughs>
Ну, класно, класно.
Чим би дитя не тішилося, да?
<laughs> О, це правда. <laughs> Тепер ми зробимо таке павутиннячко.
<gasps> Прикол.
Клас. Крем-сиром малюємо ось таке павутиння і, ну,
Прикол.
І
супер. От тобі
Скажи.
буде у нас
картинка. Це вже плюс 500.
Це плюс
Хеллоуін.
Це вже
500, так.
Це більше, да, ставки ростуть, звісно. <laughs> Тепер прикрасимо, давайте хінкалі, зробимо з них
очки.
А, прикол!
відьмаків. Ой, перець втік
Прикол.
Друзі, поки Віталіна закінчує готувати страшенно смачну подачу хінкалі, я вам нагадаю рецепт.
від мене.
Для тіста нам з вами знадобилися борошно, вода та сіль.
Клас.
А для начинки яловичий фарш, кінза, цибуля, хмелі сунелі, вода, сіль та перець.
Так, і ще одненько візьмемо.
І для святкової подачі гарбузове пюре, крем-сир, перець горошком, гвоздика і мікрогрін.
Угу.
От щоб прикрасити, зробити таку мордочку.
Це дуже гарно. Це дуже гарно виглядає. А, почекайте, подивіться, будь ласка.
Так.
Подивіться, будь ласка, нащо нам той гарбуз?
Це там цьомчик хінкалі, дивіться.
Подивіться, яке воно виглядає. Подивіться, який. Мяу-мяу, мяу-мяу.
Це хеллоуінське.
Чи є якась порада, що робити з тим обрізаним гарбузом, який лишився на Хеллоуін?
Можна багато всього. Я люблю робити, ні, кашку, чесно кажучи, я не люблю.
Кашку.
Це дуже банально, але я люблю дуже гарбузовий пиріг. Дуже смачно, зі спеціями.
О, клас.
Теж дуже гарно виходить. Взагалі просто засмажити, запікти в духовці, зробити теж пюре, або заморозити, натерти на терці і заморозити, і потім теж використовувати.
Клас. То вже можна пробувати чи ні?
Бо, да, можна, можна.
А, давай, Хас, спробуй.
А нічого зі мною не станеться, якщо я того прикраси з'їм?
Ні. Ну, я б гвоздику зняла би, звісно.
От ти вирішив цього красивого взяти.
Оце, ні, чекай, я таку хочу макнути.
Да, отак, макні, тільки гвоздичку, да, зніми, а перчик хай залишається.
Оце я знімлю. Ну, це все. Вибачаюся, дівчата, мені смачного.
Страшенно смачні хінкалі. Це справжній скарб до Хеллоуіну. Навчила нас готувати кулінарна блогерка, богиня випічки, тіста Віталіна Мкртчян.
Боже, це смачно. Це так смачно.
Віталіно, дякуємо. Я впевнена, наші глядачі знають, що сьогодні робити
І вам дякую.
Це вау.
ввечері. Дякуємо вам і спасибі, що прийшли.
100%. Дякую,
Приходьте.
Дякую,
дякую,
Друзі,
дякую.
дякую.
смачного.